Мамо, а як ви з татом познайомилися? Ой, синку, у той час до мене залицялися дуже багато хлопців, але я обрала твого батька. Батько такий: розумієш, синку, твоя мати бігала за мною, проходу не давала, от і довелося з нею одружитися. Кума, ти свою машину ще не продала? Ні. Даси мені ввечері? Звичайно, дам. А про машину ти чого питав? Маленький Сашко підходить до діда і каже: «Діду, а підемо в ліс погуляємо?» Ну, ходімо. У лісі Сашко його запитує: «Діду, а тут дуби є?» Є. «Діду, а ходімо до дуба?» Ну, ходімо. Підходять вони до дуба, Сашко: «Діду, а відламай мені від дуба гілочку». Діду з величезним трудом, аби як вдалося відламати гілочку, він і запитує: «Ну і що ти з нею робитимеш?» «Віднесу татові з мамою». А їм вона навіщо? Я вчора чув, як тато мамі сказав, ось коли дід дасть дуба, тоді ми з тобою машину купимо. Любчику, а ми цього року поїдемо у відпустку, де все включено? Звичайно, мила. А куди? На Кариби чи на Канари? Мила, все включено може бути тільки в одному місці на цій планеті. Це у матусі на дачі. Сім'я далекобійників. Мати збирає чоловіка із сином на прогулянку. І тут син запитує: «Тату, а ти мені купиш шалав?» Дружина строгим поглядом дивиться на чоловіка, той бідолага аж поперхнувся від такого питання. Но швидко впоравшись із собою, відповідає: «Куплю, синку, обов'язково куплю, тільки це лаваш називається».